У Дніпрі в різних районах міста проходять колоритні осінні ярмарки вихідного дня, організовані за ініціативи міського голови Бориса Філатова. Крафтові ярмарки проводять для підтримки місцевих майстрів, надаючи їм можливість продавати унікальні вироби, а споживачам купувати автентичні товари, створені з душею.
Мої вітання. Мене звати Козак Тамара. Моя пасіка називається Козак-пасіка. Я бджолярка у другому поколінні. Уже 40 років мій батько займається бджільництвом, а я перейняла від нього сімейні традиції. Це наша родинна справа. Завдяки бджолам існує світ. Всі, мабуть, знають, що немає без бджіл ні кави, ні одягу. І говорять британські вчені, що якщо загине бджола, загине людство. 4 роки залишиться жити. Тому я за натуральність, за крафтове виробництво. Дякую меру, що він підтримує крафтове виробництво і таких виробників, як ми.
Крафтові вироби стають дедалі популярнішими серед тих, хто шукає справжність. Продукти з душею, створені з турботою та любов'ю, за сімейними чи старовинними рецептами.
Ярмарок – не лише розваги, а й мудрість. Запрошуємо вас взяти участь у вікторині з історії міста Дніпра. Я буду задавати питання. Хто знає відповідь, підіймає руку.
Такі заходи не лише підтримують крафтових виробників, а створюють позитивну атмосферу для містян, де вони можуть поспілкуватися, подивитися, як виступають дитячі колективи, збирають кошти для ЗСУ, а також придбати натуральні продукти, прикраси ручної роботи, в'язані речі, пригоститись варениками, скуштувати запашного меду.
Скажіть, будь ласка, що це за мед?
Це мед лісовий. Наша пасіка знаходиться в лісостеповій зоні, тому бджілки створили лісовий мед. Там всі трави з лісу, сюди входить акація. Пропоную дегустацію. Ви готові?
Давайте, готова.
Зараз оголошення місті повітряну тривогу. Ми повернемося до наших розваг після оголошення відбою. Будь ласка, пройдіть всі в укриття.
Які смаки незвичні. Він такий, ну, як мед солодкий, але трішечки з малесенькою кислинкою, такий дуже незвичний.
Це такі якості лісового меду.
Приходьте, куштуйте.
Смачного вам від Козак Пасіки.
Дякую. Тож запрошуємо усіх охочих жителів і гостей громади відвідати ярмарок у Дніпрі.